Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Нічна атака російських окупантів. У Сумах шахед влучив у термінал нової пошти. У Хмельницькому перед судом постане 20-річний грабіжник. 15 пожеж сталося на Хмельниччині минулої доби. Далі про це та інше розповім детальніше. У ніч на 6 березня ворог випустив по Україні дві балістичні ракети «Іскандер МКН-23» та 112 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття 68 безпілотників у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Одеській областях. 43 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина. Про наслідки розповім далі. По Одещині ворог вдарив безпілотниками. Поранені двоє людей, повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Під ударом була цивільна та енергетична інфраструктури Південного. Зруйновано приватний двоповерховий будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Також є ураження енергетичного об'єкту. У Сумах шахед влучив у термінал нової пошти. Виникла пожежа площею близько 500 квадратних метрів. Загинув співробітник компанії-підрядника. Про це заявили у компанії. Згоріли 2576 посилок. Оголошена вартість втрачених відправлень понад 3 мільйони 300 тисяч гривень. У Кривому Розі росіяни вдарили по готелю. Кількість загиблих зросла до 4. Ще 31 людина отримала поранення. Серед них дівчинка 2011 року народження. Президент Володимир Зеленський повідомив, що буквально перед ударом у готель заселилися волонтери однієї із гуманітарних організацій. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Великої Британії. Вони вижили, бо вчасно спустилися із номерів. Завтра у Кривому Розі оголосять День жалоби за жертвами російської атаки. Про це повідомив очільник Ради оборони міста Вілкул. Ярмолинецька громада сьогодні прощається із захисником України. У російсько-українській війні загинув Олексій Михайлович Шпак. 6 квітня 2024 року він долучився до небесного війська. Поховають захисника на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове у Хмельницькому. Захисникові назавжди 52. Вічна та світла пам'ять воїну, щирі співчуття рідним.
Оперативною обстановкою у Хмельницькій області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло 576 повідомлень про події та правопорушення, з них 143 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 144 адміністративних протоколи, з них 9 за кермування у нетверезому стані. Зареєстровано 6 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 627 повідомлень від мешканців регіону. У Хмельницькому перед судом постане 20-річний грабіжник. До поліції звернувся 20-річний хмельничанин та повідомив про пограбування. Правоохоронці встановили, що біля одного із розважальних закладів в центрі міста між потерпілим та незнайомим молодиком виник конфлікт. Під час сутички зловмисник відібрав у нього телефон та просто пішов геть. Порушником виявився місцевий житель. Йому оголосили підозру. Досудове розслідування завершено. 15 пожеж сталося на Хмельниччині за минулу добу. На складському приміщенні на вулиці Прибузькій у обласному центрі сталася пожежа площею близько 300 квадратних метрів. Причина пожежі та збитки встановлюються. У селі Паплинці Хмельницького району виникла пожежа житлового будинку. Ймовірно, зайнялася через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Із різних причин двічі палали господарчі споруди у селі Велика Левада Хмельницького району та у селі Руда Кам'янець-Подільського району. 11 пожеж сталися в екосистемах. Загальна площа займань – понад 5 тисяч квадратних метрів. Травмованих або ж загиблих на пожежах, на щастя, не було. Може бути гучно. Сьогодні із 12 до 15 години на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи зі знищення непридатних боєприпасів. Про це повідомили у міській раді. Зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дбайте про свою безпеку, про своє життя та здоров'я. Наразі це все, з чим встигаю поділитися. Незабаром буде свіжий інформаційний випуск, тож до зустрічі в етері.